Хлопці в селі бешкетують. Кому новісінькі ворота дьогтем вимажуть, кому дрова розкидають, а кому і воза на хату витягнуть. Ото здоров'я, да? Стоїть тоді на ранок хазяїн, потилицю чухає, зробити нічого не може, бо на Андрія парубкам все дозволено. А хто своє хазяйство боронити стане, то може й по шиї заробити, хіба що від хлопців відкупиться відром горілки. От і в нас якось на Дячуківському кутку хлопці веселились. Івану Вариводі тина аж у город затаскали. Дядьку Павлу коней із стайні повипускали, а сільському голові кабана в собачу будку запхали. Начебто всі діла переробили, а ще тільки півночі пройшло. Місяць світить, сніг порипує, морозець веселить, додому йти ще ніби рано. От парубоцький отаман і гукає: ану гайда через лід на той берег у корчі до діда Тимоша, нехай нам казки розказує. А в корчах просто серед лісу стояла маленька дідова хатина, а сам дід знав безліч казок і був дуже веселий. Одна біда була в діда. Ноги мав криві й кульгаві, наче тримав щось між колінами. То, бувало, хлопці, жартуючи, дражнили старого. О, діду Тимоша, оно, дивіться, з-під вас коня вкрали, а ви ще й досі їдете. А їхала б по вас лиха година вздовж і поперек, лаявся дід. Так от, поки я вам про діда оповідав, то парубки вже через річку перейшли і до хатини добрались. А дід Тимош гарно піч кізяком витопив та й на лежанці спав. Дим валує, лежанка тепла, добре діду спиться. Коли це хлопці давай у двері гамселити: «Діду, вставай, казки розповідати». От зараз встану та віжками потягну через спину. А дід таки міг і віжками, і батогом гарно шмагонути, але з печі не злазить, а двері міцні, дубові. Бий, скільки влізе, били-били хлопці чобіт.